Десь менше, але сиділа і думала, але буде океан. От в мене буває таке, знаєте, як жіноча інтуїція, як філолога, і думаю, струмки, струмки, а буде океан. І я вже давно зрозуміла, що в ці складні часи потрібно не забувати про стратегію настирливої вдови. Стукаємо, ходимо, ходимо, працює на сто відсотків. Найкращий кабінет був в мене з християнської етики три роки ходіння настирливої вдови. І краса на всю Україну. Тому дякуємо пану Назару за гроші, які знайшов для того, щоб ми зробили з Василем Миколайовичем макет шостого класу. Це була подія, бо суми дуже великі. І так, макет є, потім уже можна друкувати.
Поаплодуємо.
І тут доля єднає. Він дуже довго, каже, приглядувався до депутатів Верховної Ради. І зі всіх тільки вибрав пана Євгена, каже. Але це люди оцієї галицької глибини, глибини, якісь такі особливі, знаєте, може те, що Галичина, от Львів, досвід різних країн, сусідів, це така глибина неймовірна. І дякувати Богові, що вже є міжфракційне об'єднання за християнські цінності, і наші всі струмки стали вже стають океаном. Дякую Богові. Дякую за всіх вас, за всіх Дон Кіхотів.
Дякую.